Всім доброго, тихого, мирного дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчатка, сьогодні з вами хочу поділитися покупками. Сьогодні така буде розпаковка, але не тільки з розетки, а ще й деякі продукти придбала в магазині і дуже такі гарні, деякі вийшли по ціні, тому хочу з вами поділитися. Ну, вони не всі акційні, тому просто, просто покажу. Значить, ви мене запитували, мені зараз дуже зручно відповідати ось так в відео. Тому якщо є якісь питання, я їх завжди залишаю, що бачу, що це можна відповісти в відео або зібрати докупи. Тому я з радістю, з радістю це буду робити, записувати відео, відео в відповідь. Дивіться, дівчатка, ви запиту-, записували, запитували, де я купляю псиліум. Я там почала відповідати, дівчатка все одно запитують. Псиліум я купляю зараз або на розетці, або на Prom крапка ю а. Дуже гарні бувають ціни, особливо коли є акції. І сьогодні буде розпаковка саме по акції, яка зараз на розетці. Можливо, вам щось необхідно, можливо, вам щось треба придбати, перейдіть на той сайт і, ну, пошукайте, що вам необхідно. До речі, я маю надію, що зробила дуже вигідну покупку, тому що ту річ, яку я вам зараз покажу, вона мені була б край необхідна. Чому? І, ну, і друга річ теж, дві речі я замовила. Чому край необхідно, зараз розповім. Але ж, але ж, але ж і покажу деякі корисні покупочки для нашого з вами покращення здоров'я. Ще хочу сказати, що сьогодні зустріла свою глядачку, і я вам дуже вдячна за те, що ви даєте зворотній зв'язок. Коли я купляла в неї те, що я вам покажу, вона мені каже про те, що о, я вас дивлюсь в інтернеті, не дуже часто, але дивлюсь, як ваші успіхи. Ну, трошечки встигли поспілкуватися, бо зі мною, за мною вже стала черга, вже жіночка підійшла щось купити. Ну, я взагалі така, якщо я підходжу до когось, то зазвичай людина або спродається, або стане черга. І це вже <laughs> підтвердилось. Ну, я ж не заважати пішла. Значить, до речі, до речі, був коментар. Я казала про те, що мені зручніше буде відповідати саме вам не в коментарях, коли ви пишете, да, я його можу ось так відеовідповідь записати, мені зручніше і, можливо, ну, ця відповідь і комусь буде цікава, або комусь, комусь корисна. Тому я вам дуже за це вдячна. Ще, ще, ще щось таке, думаю, бистренько. А, тринадцятого листопада стартує закрита група по абонементу. Це україномовна група, група україночок, тому я вас запрошую. До тринадцятого листопада вартість абонементу, він разовий, це двісті гривень. Потім, вже коли я буду промовляти про цю групу, це вже буде триста гривень. двадцять відсотків від Того, як я працюю в цій групі, а в цій групі я хочу вам вас зробити теж нутриціологами. Да? Тобто я проходила навчання, за це платила великі кошти, але зібрала, я пройшла декілька навчань, на одному з навчань я отримала, скажімо так, підтвердження, документ того, що я нутриціолог, а так я ще купляла декілька навчань для себе і хочу, так, знаєте, трошки згрупувала і хочу, щоб кожна з вас стала сама собі дієтологом, нутриціологом. Тобто це така е, загальна інформація, але вона буде на каналі, воно буде в таких слайдах, ви пролиснули, почитали, можливо, щось вам буде необхідно. Тому зробила таку закриту групу, я вас запрошую. Зараз ще акційна ціна. Вже, дівчата, ті, хто долучились, я вам дуже вдячна за довіру. І вже вчора я поїхала і зробила внесок в допомогу нашим захисникам. Це я роблю кожного тижня, тому що з мого місця, міста кожного тижня їдуть волонтери, хлопці, які цим займаються. І я дуже хочу зараз бути корисною під час війни саме своїми знаннями, своєю мотивацією. Ця група без... безлімітна, да, тобто абонемент такий разовий. Одна з жінок мені написала, дивіться, в похудении Лена умничка, можно позавидовать, но жизнь красивая на показ нельзя. Как тебе писали, Лена, уехала отдыхать, не могу снимать семейные проблемы или просто эти моменты вуалируй. Ну, дивіться, що я вам хочу з цього приводу сказати. Цей коментар був залишений на україномовному каналі. Що я вам хочу сказати? Я показувала, показую і буду показувати. Вуалірувати я нічого не буду, тому що я живу тут і зараз. Якщо я поїхала покращити своє здоров'я, якщо я поїхала і показала це жінку, я вам хочу, знаєте, до речі, з цього приводу сказати, що маленьке відео, яке я записала з приводу басейна, з приводу житла, взагалі з приводу цього міста, відео набирає переглядів в Тіктоці вже там півмільйона. Тобто це людям необхідно. Зараз триває війна в Україні, але люди живуть тут і зараз. І показувала, показую і буду вам показувати, де я буваю, що я роблю. І я хочу, щоб кожна з україночок, кожна жіночка повірила в себе. Про це я все розповідаю на своєму каналі про худнення. І, до речі, планую ще, скоріш за все, ближче десь в грудні. Теж планується поїздка, теж планую по Україні. І якщо ви знаєте якісь місця, яких ви були, і вони допоможуть покращити здоров'я, да, тобто я вам розповідала, деякий певний перелік є, скажімо так, нема здорових людей, є недообслідувані. Тому я планую в грудні поїхати, куди я вам розповім. А якщо ви знаєте якісь місця, про які люди не знають, я теж туди поїду, покажу, ну, якщо це буде, скажімо так, корисно саме для мене, тому що я ділюсь з вами тим, що корисно для мене, можливо, це буде корисно і для вас.
І ще одне таке прохання, поки прохання, не розповідайте, що мені робити і що мені показувати. Я як блогер, я вважаю, що я роблю правильно і вважаю, що я показую саме те, що близько мені, і це необхідно також людям. Тому я ваш коментар прочитала, я маю надію, що я вам відповіла на сто відсотків. Показувала, показую і буду, і вуалірувати, і, і щось там скривати від нас, від вас. Я нічого не буду. Я буду показувати те, що я вважаю за потрібне. А якщо ви хочете вуалірувати і щось не показувати, почніть вести свій канал і, будь ласочка, вуаліруйте, візуалізуйте, що хочете, там і робіть. Все, дівчата, зараз покажу, що купила в магазинчику. Магазинчик наш з вами улюблений був сьогодні А Т Б. І був іще просто базар. <laughs> Просто базар наш місцевий. Значить, дівчатка, купила. Оце моя глядачка, яка мене дивиться і сказала, а я вас знаю. Купила чесничок, два чесничка вийшло п'ятнадцять гривень. І ось такий лучок. Зараз буду кришити салатик. Для чого? Для помидорчиків, для томатів. Ось так, ось такі купила томати. Що вони вже? Щось поета, щось мокре таке. Ось такі томати в нас по п'ятдесят гривень, а пройшла трошки далі, побачила трошки дешевше. Ну, ось такі купила за п'ятдесят. Далі, куди без зеленушки. Я купила петрушечку. Петру... Ой, ну да, петрушечка теж коштує п'ятнадцять гривень. Ось такий дуже гарний такий букет. <laughs> Так, це по, по... Оце все практично на базарі. Дівчата, ще, о, о, зараз таке вам розповім. Але спочатку покажу, що, що ще купила. Заходили сьогодні, є в нас така кондитерська кафе, називається «Лукас». Про це я буду розповідати вам на своєму каналі «Жизнь худеющей богині». Така дуже гаряча тема. Я впевнена, що для вас вона буде дуже близька, тому спочатку вийде це відео, а інше відео обов'язково підпишіться, якщо ви не підписані на канал «Жизнь худеющей богині». Там буде така гаряча сьогодні тема. Там розповім. Купила ще м'яту. М'ята коштує в А Т Б тридцять дві гривні. Так, для чого купила, розповім на тому каналі. Дивіться, зараз в А Т Б хурма по акції. Вона по п'ятдесят, по-моєму, з чимось гривень. Отака хурма вийшла близько десяти гривень. Якщо ви полюбляєте, то, дівчата, біжіть, купляйте. Апельсини теж зараз по акції, але я взяла один. А для чого, я розповім на каналі «Жизнь худеющей богині». Так що, так що ось такі були покупочки. І що я вам ще хотіла сказати?
Дівчата, мене хтось запитував з дівчат, що буде з собаками. До речі, собачки будуть з нами тут. Ліська в нас вже така, знаєте, дуже за нею переживаю, тому що їй вже близько чотирнадцяти років, а шарпеї вони, на жаль, довго не живуть, тому вона вже, ну, скажімо так, перехажує. Вона вже сліпенька, вона вже глухенька, але все одно вона, все одно вона поїде з нами. У мене є ще й одна друга собака, це шарпеї, і одна, і друга, це Дуся, ви теж її дуже гарно знаєте. І Дуська, в зв'язку з тим, що ми жили, в принципі, коли вона у нас з'явилась в домі, да, тобто не в квартирі, а в домі, і вона в нас була без поводка, вона у нас не привчена, бо в, час, в приватному житлі, да, в приватному секторі відкрив двері, собака погуляла, за нею всі оці удобрення зібрала і все. Тобто вона не привчена, на жаль, на жаль, не привчена до поводочка. Ми планували забрати ще, коли мама була жива, коли мама була на домі, і вона трошки займалась Дусею, вона, мамі не було чим іноді займатися, вона каже, я буду тобі Дусю дресирувати, щоб ви її могли забрати в квартиру. І деякий час мама з нею там займалась, ну а потім якось отак сталося. Тому для того, щоб дресирувати, звісно ж, треба її привчати, ну, що, що найменше, то до поводок, поводка. Але ж в неї поводки невеликі вдома, а ми спілкувалися з кінологами знайомими, необхідно, щоб сам поводок був такий длинніший. І для, ну, постійно поступово привчати. І коли, коли ми пішли зараз купити поводочок, да, хотіли спочатку, спочатку цю катушку, але нам сказали, що її не треба, вона необхідна тільки тоді, коли собака буде ходити поряд. Да? Зараз наша задача навчити її ходити поряд. Треба взяти простий поводок. Дівчата, такий поводок коштує близько чотирьохсот гривень. Ну, скажімо так, від трьохсот до чотирьохсот, якщо п'ять метрів довжина. Що зробили ми? Ми зробили економ-варіант. Це ось така
Стрічка.
стрічка, да, от така стрічка. Метр коштує, а скільки метр?
Щось там чи вісім гривень.
Чи вісім гривень, чи що? Ми взяли на сорок гривень, тобто довжина п'ять метрів. Це просто була така стрічка. Через дорогу зайшли в ательє і нам тут зробили таку петлю, да, тобто застрочили. І купили ось такий карабінчик.
Ось такий карабінчик. Карабінчик коштує тридцять гривень. А сама робота, ось ці, цю стрічку зробити з карабіном і з петлею, ну, з цією петлею, коштує тридцять гривень. Тобто у нас оце все, <laughs> оця вся стрічка вийшла сто гривень. А так, якщо купляти, то це десь близько триста-чотириста. Так що отакі ми економні. Все, це я вам розповіла, показала. Тепер основне, основна розпаковка, за якою сьогодні, в принципі, це відео і записується. Дівчата, на розетці придбала, будь здоров, будь здоров, будь здоров. Придбала ось такі, вони зараз ідуть по акції. Це пластівці, пластівці чотири злака з вівсяними висівками. Тобто вони вже йдуть з вівсяними висівками. Це ось такі чотири злаки, Нордік фінський. А це вівсяні пластівці з пшеничними висівками. Тобто тут просто з висівками чотири злаки, а тут пшеничні висівки. Я такі купляю, мені подобається, що і не треба окремо купляти висівки, а воно вже все тут є. Тобто ми <laughs> вівсяно млинці будуть готуватися аж бігом. Одна із них коштує шістдесят чимось гривень, друга сімдесят, по-моєму, один чи два. Теж йдуть по акції. До речі, ми зараз з вами подивимось по, по, по строку. Ой, дивіться, дівчата, ось, якщо вам видно, до двадцять четвертого року, тобто вони по оцінки, ну, як по акції, але термін придатності, дивіться, до двадцять четвертого року. І другу теж до двадцять четвертого року. Так що можете сміливо замовляти. Зараз прям там ця акція називається чи шопінг, чи якось, ну, там, коротше, зайдіть на розеточку обов'язково, можливо, ви щось для себе придбаєте. Так, це по пластівцям. І, дівчата, тепер дивіться, що ще. Я ще, якщо чесно, відверто не знаю, яка якість і що, тому буду вам зараз розповідати. Це ось такі подушечки. Ось такі подушечки, дві. Вони п'ятдесят на сімдесят, на сімдесят, розмір невеликий. Чому придбала? Тому що коли була в Чорногорії, у мене теж є такі додаткові, да? Тобто я люблю спати на двох подушках, і додаткові подушку, одну свою, точніше, подушку я забула в Чорногорії. І зараз мені, ну, трошки незручно спати, тому придбала ці подушечки. Вони на розя-, на розетки, розетці коштують тисячу сто гривень. Зараз акція, вони коштують триста п'ятдесят, тобто практично в три рази дешевше. Так, це подушка антиалергенна, розмір п'ятдесят на сімдесят, м'які.
Тепер я зараз зроблю ось, бачите, пір'ячко. Зараз і фірма, може комусь необхідна ось така Мір, Мірсон, правильно? Мірсон, да. Дивіться, можливо, необхідно, можете зробити скрін, можливо, вам це допоможе. І тепер я хочу з вами їх розпаку... Розпаковка. Зараз ми з вами їх розпакуємо. Я почитала спочатку відгуки. Відгуки гарні, але я можу сказати вам зразу, що відгуки можуть писати і боти. Тому чи довіряти, чи ні, ну, скоріш за все, правильніше довіряти буде людині, яка її розпаковує. Так, дивіться. Ось така подушечка. Так, антиалергенна м'яка. Колекція Ecoline. Мікросатин. Термін дії не обмежений. Так. Ой, дівчата, м'ягенька. Можу вам зразу ж сказати, що, ну, скоріш за все, вона мені сподобається. Але я вже остаточно, давайте тільки ви мені нагадайте. Вам домашнє завдання тепер буде. Ви мені нагадайте, нагадайте, дуже гарна така ця наволочка, бачите? Не наволочка, а, ну, наволочка, правильно, наволочка. Ви мені нагадайте, щоб я вам розповіла, чи вона мені сподобалась. Добре? Тому що так, на дотик мені, в принципі, вона подобається. Ну, я така ще дама, що мені треба вгадити, тут не все так просто. Тому я вам обов'язково розповім. Давайте там буде якийсь ефір чи що, нагадайте, хто це відео подивився, ви мені обов'язково нагадайте, я вам розповім. Так що, дівчатка, сьогодні пересплю, маю надію, що нам дадуть поспати сьогодні вночі, і обов'язково з вами поділюсь. Все, мої рідні, я була дуже рада з вами поспілкуватися. Чекайте, скоро вийде відео на каналі «Жизнь худеющей богини», і там буде дуже така цікава тема. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.